В Олександрії розпочав роботу ветеранський хаб. Його основна мета – допомогти ветеранам адаптуватись до цивільного життя після повернення з війни. Поки що у хабі можна отримати психологічну підтримку, але у планах розширити спектр послуг.
Незважаючи на те, що хаб тільки відкрився, вже плани на майбутнє є. Я впевнена, що це буде не тільки психологічна допомога, не тільки психофізична допомога, а це буде місце, де будуть гуртуватися ветерани, діючі військові. Це буде той простір, де знайдуть розуміння від фахівців і сім'ї захисників. Плани будуємо. Впевнена, що до хабу будемо залучати як працівників, як і військових діючих, так і військових уже ветеранів війни.
Ветеран російсько-української війни на власному прикладі знає, з якими проблемами найчастіше зіштовхуються військові.
Найчастіше і найголовне – це первинна допомога, особливо ті, хто отримали якісь поранення, отримують ампутації і звичайна допомога вирішенню якихось бюрократичних питань, від яких ми ніколи не дінемося, і на цьому багато що зупиняється. Люди втрачають мотивацію, закриваються в собі, там десь виїжджають в село, починають вести не дуже тверезий спосіб життя. Таке. І їх потрібно звідти діставати і допомагати їм повертати в суспільство.
Сьогодні у ветеранському хабі вже проходять активності з психологічного розвантаження з дружинами та матерями загиблих військовослужбовців.
От цей хаб, який сьогодні фактично починає свою роботу, він буде дійсно таким місцем надання послуги, да, як психологічної, так і соціальної, тим людям, які її потребують. Очевидно, що мова йде про ветеранів, очевидно, що мова йде про родини, які в важкій ситуації. І тут будуть працювати і фахівці міської ради, фахівці Приютівської селищної ради, ну і наші партнери з громадської організації. Я хочу їм подякувати за ініціативу, за хорошу енергію, за знання справи.
Простір створений завдяки співпраці між Олександрійською та Приютівською громадами у партнерстві громадською організацією «Важлива». Їх очільники закріпили партнерство підписанням меморандуму.
Реалізація спільних проєктів з іншими територіальними громадами має значно більший ефект, коли одна тільки громада реалізує будь-який проєкт. Враховуючи, що приміщення, в якому ми знаходимося, належить до комунальної власності Приютівської селищної ради, а знаходиться воно в місті Олександрія, воно має вигідне і цікаве, зручне географічне положення як для жителів міста Олександрії, так і для жителів Приютівської громади з точки зору звернення, з точки зору логістики, куди можна звернутися. Тому було прийнято рішення зробити спільний Спільний проект, реалізація спільного ветеранського хабу виключно для зручності всіх майбутніх потенційних користувачів послуг.
В рамках проєкту «Сила жити» на психологічну підтримку можуть розраховувати не тільки захисники, а й захисниці.
Ми хочемо покращити психоемоційний стан жінок. Наша цільова аудиторія – це жінки ветеранів, жінки загиблих, ті, хто постраждав від війни. Я думаю, сьогодні кожна жінка – це наша цільова аудиторія. В основному, чому ми працюємо з жінками? Тому що наша організація, вона працює з жінками. Разом з тим ми будемо надавати психологічну підтримку і вже надаємо так само і чоловікам, адже це дуже-дуже потрібно в наш час. В межах цього проєкту заплановано зробити. Він розрахований на рік. В межах цього проєкту одна зі сходинок – це створення центру психологічної підтримки «Сила жити» на базі ветеранського хабу, за що ми дуже вдячні нашій владі, представникам Приютівської, Олександрійської громад, що пішли нам на зустріч. Також це надання послуг в просторах підтримки важлива в Приютівській, Знам'янській та Кременчуцькій громаді. На базі цих просторів у нас відбуваються групові консультації психолога, також психолог надає індивідуальні консультації і так само наша експертка з медицини психіки та тіла проводить сесії з медицини психіки та тіла.
Кваліфіковану допомогу надають сертифіковані експертки з медицини психіки та тіла.
Хто ці люди, які можуть отримати послуги, да, в рамках нашого проєкту? Це безпосередньо жінки воїнів, жінки, які зазнали втрати, це і ветерани, це і ветеранки, це всі, хто зазнав шкоди заподіяної війною. От для мене це справа особиста, і я покладаю на то всі свої сили, адже я спочатку перед тим, як надавати послуги, на жаль, потребувала їх, оскільки мій чоловік рік назад загинув в бою. І зараз я точно знаю, що ця програма працює, що вона має результати. Я на собі відчула цю ефективність цих всіх проведених методик і зараз хочу поділитися з усіма і розповсюдити її як не тільки в Кіровоградській області, а й далеко за її межі.
Працює ветеранський хаб з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Вихідні – субота та неділя. Розташований він по вулиці Поштова, 5. Також можна звернутись на ветеранську гарячу лінію за номером 073 525 01 01. Цілодобову та конфіденційну підтримку можна отримати у Вайбері та Телеграм.